Іран передав Росії балістичні ракети. Про це написали чи не усі світові медіа, посилаючись кожен на своє джерело. Коли це сталося і скільки ракет отримала країна-агресорка, точно невідомо, але Іран спростовує цю інформацію, Росія коментує поки обережно. Тож, що відомо про іранські балістичні ракети, які тепер ймовірно має Росія, усе, що відомо, розповім у «Несеться». Тож минулого тижня про те, що Росія отримала іранські балістичні ракети, писали світові ЗМІ. Вони посилалися на різні неназвані джерела, наприклад, британське видання The Times мало джерело в українській військовій розвідці, і за отриманою ними інформацією, 4 вересня російський корабель доставив 200 балістичних ракет малої дальності «Fath-360» до одного з портів у Каспійському морі. Такі ракети можуть долати до 100 кілометрів і нести на собі 150-кілограмову боєголовку.
Це серйозна зброя, це не північно-корейські, які не можуть нікуди попасти. Іранська ракетна програма, вона поруч з ядерною програмою. Вони таким чином, за допомогою саме ракет, вони намагаються знищити державу Ізраїль.
А от видання The Wall Street Journal, посилаючись на свої джерела, писали, що Сполучені Штати повідомили союзникам про передачу іранських ракет малої дальності. Агенція Reuters повідомляла, що російські військові навчаються в Ірані користуватися тактичними ракетними комплексами малої дальності «Fath-360». І вже сьогодні, 9 вересня, Європейський Союз також звинуватив Іран у поставці Росії балістичних ракет малої дальності для атак України. Розвіддані вони отримали від союзників, заявив речник ЄС Пітер Стано. В Союзі попередили про нові санкції проти Тегерану, якщо поставки все ж таки підтвердяться. І Росія може використати іранські балістичні ракети для обстрілів української енергетичної, військової та цивільної інфраструктури протягом вже цієї осені та зими. Так принаймні вважають аналітики Американського інституту вивчення війни.
50-60 кілометрів від кордону з Україною вони будуть пускати, не дальше вглиб території Російської Федерації. Значить, дійсно вони можуть уражувати виключно то, що знаходиться біля кордонів України, там, не знаю, 60-70 кілометрів.
Путін міг укласти контракт з Іраном ще у грудні, і постачання ракет було питанням часу, пише Sky News, посилаючись на військового аналітика Шона Белла. Перед тим, як у світі заговорили про передачу іранських ракет Росії, 5 серпня секретар Російської ради безпеки Шойгу їздив до Ірану. Там він зустрічався з новим президентом Ірану і військовим керівництвом країни. При цьому у Кремлі, коментуючи заяви про передачу Росії іранських ракет, висловлюються абстрактно. Мовляв, інформацію таку чули, але вона не завжди відповідає дійсності, заявив речник Кремля Пєсков.
Водночас він додав, що Росія розвиває співпрацю з Іраном у різних сферах, включно із найчутливішими галузями, і країна продовжуватиме це робити на користь народів двох країн. Отже, Білий дім офіційно поки не підтвердив, що має дані про передачу іранських ракет. А от Іран намагається бути категоричним. Іранська місія при ООН заперечила поставку балістичних ракет Росії, пише агентство ІРНА. У своїй заяві місія заявила, що позиція Ірану незмінна щодо українського конфлікту, як вони називають війну Росії проти України. Тож іранська місія заявила, що Тегеран не надає військової допомоги жодній зі сторін у війні і закликала до цього інші країни. Однак важливим є те, що все-таки є протилежна інформація. Депутат іранського парламенту підтвердив, що його країна надає військову допомогу Росії, пише Іран Інтернешнл. Йдеться про члена парламентського комітету з національної безпеки та зовнішньої політики Ірану Ардестані. Іран надає Росії ракети в обмін на товари, необхідні для країни. Ну, наприклад, на соєві боби та пшеницю. Частина бартеру передбачає відправку ракет, а інша частина передбачає відправку військових безпілотників до Росії, сказав Ардестані. Ну а далі були знов спростування від Ірану. Речник Міністерства закордонних справ Ірану назвав звинувачення в передачі Росії іранських балістичних ракет безпідставними і заявив, що такими звинуваченнями західні держави переслідують політичні цілі. Також високопоставлений командувач Іранської революційної гвардії заявив, що жодної ракети не було відправлено до Росії, і ці заяви є різновидом психологічної війни, пише Reuters. Як думаєте, чи боїться Іран впливу ООН та інших інституцій? Чи боїться він, зокрема, санкцій від ЄС? Залишайте свої думки в коментарях під цим відео.